Тут стільки краси, що, здається, її вже не можна витримати.
Аеропорт Шопена у Варшаві зручний і зрозумілий. Сюди ми дісталися автобусом Полтава аеропорт Шопена, і це було досить зручно. Принаймні, автобус приїхав вчасно, і у нас був час для того, щоб спокійно сісти на літак. Я ніколи не мріяла опинитися у Швейцарії. Це була країна, яку я уявляла як красиву світлину, і мені було цього достатньо. На щастя, Швейцарія виявилася живою і справжньою, і вона не розчарувала. Я люблю відчувати країну, бачити її і чути. Тому я майже не ходжу у музеї, гуляю містом. До Лозанни я готувалася і збирала деяку інформацію. Тому я трохи мала уявлення, що хочу побачити. Ось цей університет, Женевське озеро і собор 13 сторіччя. Дорога до Женевського озера йшла повз університет. Дощ в перший день лив як із відра, але нам це не заважало. Ми насолоджувались. У нових містах я люблю ходити маленькими вуличками і заглядати у приватні сади. Мені завжди цікаво, які рослини ростуть або який дизайнерський стиль переважає. Дуже часто я просто шукаю ідеї для свого саду. До речі, завжди знаходжу. Про садову знахідку цієї подорожі я вам розповім. Дощ пройшов, і ми неспішно йшли до озера. В мене було відчуття, що озеро існує для людей, а люди потрібні озеру. Це букова алея, і вона привела нас до води.
Озеро неймовірно красиве і чисте, його варто побачити. Дощ пішов знову, і ми вирішили, що нам треба додому, в свій готель. А наступного дня ми будемо дивитися Лозанну. До центру Лозанни ми знову пішли пішки. На щастя, дощу не було. Для того, щоб спокійно гуляти містом і не боятися заблукати, ми купили картку місцевого оператора зв'язку і спокійно користувалися навігатором. Це дуже зручно мати телефон з номером Євросоюзу. У самій Лозанні мене вразили пальми на балконах, велика кількість безхатьків у центрі міста, діловий і байдужий настрій містян. Я очікувала на радість як біля озера, а отримала буденну реальність. Але знаєте, вона мені теж сподобалася. Я зрозуміла, що будь-яка подорож – це інше, ніж мої мрії про неї. З готелю до собору ми пройшли десь 10 кілометрів, тому назад їхали громадським транспортом. Наступного дня на маршруті був Монтре, і він знову перевернув мою уяву про Швейцарію.
Монтре – це місто, в якому люди створили для себе рай. Бо якщо в Лозанні гроші заробляють, то витрачають їх саме в Монтре. А гроші бажано витрачати із задоволенням. Тому тут все так, як є. Красиво, стильно, досконало. Я гуляла по набережній і думала про те, скільки праці вкладено в цю красу, в цю впевненість. Виявилось, що про це я буду думати впродовж всій подорожі, як багато людина створила краси на землі. Так що рай, звичайно, не тільки в Швейцарії. Я багато чую про те, що жити в Європі і милуватися Європою – це дві великі різниці. Я знаю про це. Але коли я подорожую, я шукаю те, чим зможу насолоджуватися. Так що Монтре – це саме те місто, яке дає мені цю насолоду. Такої краси я майже ніде не бачила, але, можливо, ще побачу. Бо попереду у нас французькі Альпи, Париж, Ліль, Брюге, Гент і Роттердам. Знаєте, про що я ще думала, коли гуляла по набережній Монтре? Про ландшафтних дизайнерів і садівників, які це все створювали. Бо тут ростуть однорічники, багаторічники, кущі, дерева, пальми. І це все треба доглядати. Без зупину, бо краса – це мрія і велика праця.
Лікарі дійшли висновку, що кращим антидепресантом є подорож. Я можу сказати, що мені пощастило опинитися у Європі на 10 днів, але подорож собі можна влаштувати будь-де, навіть з'їздити у сусіднє село. Я не шуткую зараз, так воно і є. Особливо, якщо ви вмієте шукати красу. А ще кажуть, що зустріч з красою – це майже зустріч з Богом. Можна не вірити в Бога, але красу здатен побачити будь-хто.